Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити теж на дуже важливу корисну тему. Ми сьогодні поговоримо про такий момент, коли ви виходите на пенсію. Ми з вами розібралися, перелік, який необхідний документів для призначення вам пенсії, і за вашим бажанням, пам'ятаєте, до 1 липня 2000 року ви маєте право обрати 60 календарних місяців підряд і надати таку довідку до пенсійного фонду, таку довідку про заробітну плату. Це стосується тих випадків, коли ви працювали за сумісництвом або працювали до 30 червня 2000 року, так, мали гарні заробітки, і це може безпосередньо повпливати на розмір вашої пенсії, тому таку довідку є сенс подавати. Також я пояснювала, що якщо з 1 липня 2000 року ваш стаж становить менше 60 місяців, то вам обов'язково для обчислення пенсії потрібно буде надати також довідку про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, незалежно від перерв. Що ж робити? Чи потрібна печатка на довідці про заробітну плату, яку ви будете подавати в пенсійний фонд? Чи може вам пенсійний фонд без печатки, так, відбитки печатку на довідці про заробітну плату вам відмовити в прийнятті такої довідки і не долучити її до пенсійної справи, якщо вона дійсно гарно і позитивно впливає на розмір вашої пенсії? Дивіться, в нас є спеціальний порядок подання та оформлення документів для призначення пенсій. От, і там є визначено форму довідки про заробітну плату для обчислення пенсії. Там вказано, що форма довідки про заробітну плату для обчислення пенсії містить певні реквізити і, зокрема, там передбачено місце для печатки. Але хочу нагадати, що відповідно до норм чинного діючого законодавства використання суб'єктом господарювання печатки не є обов'язковим. Відтак, відсутність відбитку печатки, тобто самої печатки на документі, по-перше, не створює юридичних наслідків, а питання врахування довідки про заробітну плату до 1.07.2000 року для обчислення вам пенсії, воно вирішується за результатами перевірки відповідності даних, які зазначені у довідці, первинними документами про нараховану заробітну плату. Тому ми бачимо, що навіть якщо ваша довідка про заробітну плату не буде містити печатку, так, то в такому випадку суб'єкту господарювання, тобто установа організації підприємства, де ви раніше працювали, ви її в будь-якому випадку подаєте до пенсійного фонду, тому що це неважливо, адже періоди, так, і взагалі питання врахування довідки про заробітну плату, видану для обчислення пенсії за періоди роботи по 30 червня 2000 року, вирішується за результатами перевірки відповідності тих даних, які зазначені у довідці, первинними документами про нараховану заробітну плату.